5 років благодійного фонду Дениса Парамонова. Сьогодні слова подяки тренеру з веслування школи SMK «Спорт», заслуженому тренеру України Ігорю Гармашу. Наш провідник добра, який вклав у своїх вихованців не лише силу і витривалість, а й віру у власні можливості. Завдяки його професіоналізму, терпінню та любові до спорту на воді зростають нові чемпіони, які прославляють Україну. Дякуємо вам за відданість своїй справі та за натхнення, яке ви даруєте дітям щодня.
Ти чувствуєш себе щасливою людиною, якщо ти робиш добро комусь і нічого за це не просиш взамін. Я пишаюся особливо тим, що у нас нормальний колектив, нормальне місце для тренування. Денис Парамонов запропонував мені спробувати тут почати новий розвиток старої точки. 20 років тут нічого не проводилось, база трошки так була, вона була, але вона не працювала. І от за 20 останніх років ми принесли в Білу Церкву першу медаль.